Так, дійсно, конкурентоспроможні зарплати, але, можливо, зададуть питання, чому так відбувається, чому айтішники отримують більше, а не айтішники отримують менше, да? Або чому люди, які дотичні до ай ті-сфери, отримують більше, ніж люди, які не дотичні до ай ті-сфери. Ну, тут в мене моє бачення таке, що айтішники або люди, які причасні там до ай ті-сфери, отримують більше зарплати саме тому, що вони конкурують не на ринку України, а конкурують на світовому ринку, на ринку світовому, де вони з американцями конкурують, з британцями, з німцями. Ну, гнучкість, можливість віддаленої роботи – це взагалі моє кредо. Коли створювалася моя перша ай ті-компанія, основна її фішка, філософія була це працювати віддалено. Головне, щоб клієнт був задоволений. І коли почався ковід, ми навіть цього не відчули, тому що компанія настільки привикла працювати віддалено, мітинги проходили в онлайні. Ми все розуміли, да, було трішечки некомфортно, але тим паче ми декілька перших місяців взагалі не відчули різницю між тим, що працювало у нас до цього, і як це працювало саме в той час. Зараз, звичайно, більшість айтішників працюють віддалено, багато хто працює вже, попереїжджали зі своїх міст і так далі. Те, що інновації та розвиток, тут взагалі я не можу нічого сказати, не можу, скажімо так, мало сказати, тому що інновації, розвиток – це те, що рухає айтішників вперед.